Привіт, молодняк! Гарна погода, це означає, що я можу записати свій проект роздуми прямо з цього прекрасного місця. До речі, це 1840-ві роки, саме в ті прекрасне 19 століття була збудована ця будова, яка зараз переді мною. Я вам її покажу у відео трішки пізніше. До речі, тут недалеко, кілометр-півтора, знаходиться цвинтар у цієї місцевості. І найстарше поховання, яке там є, 1846 року. Ну, а далі 50-ті, 1850-ті, 60-ті, 70-ті роки могилки збереглись в оригінальному стані. Ну, це надзвичайно цікаво. До речі, надгробки були записані ще такою, знаєте, трішки старослов'янською мовою, якою тоді говорили в 19 столітті. Тобто там, ну, коротше, це надзвичайно цікаво, і такі місця надихають на якісь нові роздуми. От якраз про роздуми будемо з вами спілкуватися. 5 запитань, які варто задати дівчині на побаченні. І тут це буде цікаво як хлопцям, які мають зрозуміти, що треба почекати поки що зі стосунками з такою дівчиною, а дівчатам треба зрозуміти, що якщо вони відреагують на ці запитання позитивно, тобто вони відповіли точно так само би, <laughs> як я кажу, що я ну, не готовий би був з цією дівчиною йти далі, ну, це означає, що потрібно задуматись, можливо, щось змінити в собі, а можливо, залишити все, як є, і вам потрібен інший типаж чоловіка. Ось і все. Давайте будемо починати. Перелік запитань ви можете обирати довільно, але в процесі розмови, там по телефону, чи вже на живому побаченні, чи на серії побачень з 3-5 походів, обов'язково запитайте ставлення людини до статевого життя, на якому місці секс у вашої потенційної дівчини. Якщо відповідь буде не на першому і, як мінімум, реакція буде дуже така, знаєте, негативна, це означає зажатість, комплекси, означає, що людина явно перепрацювала. Тобто вона, скоріш за все, якщо вже є діти, вся в дітях, або якщо немає ще дітей, вона вся в роботі і вона вже настільки втомилась, що вона, можливо, і відчує радість цього самого сексу, <laughs> але тільки тоді, коли ви її звозите разів 5 у Єгипет, разів 10 в Трускавець, будете до неї ставитися як до богиньки і відправите на 3-5 курсів масажу за рік, тоді все буде нормально. <laughs> Зміните, можливо, харчування, так? Тобто ви будете ментором, ви будете людиною, яка зможе це зробити. Чи це погано? Ні. Чесно, не погано. Якщо вам, як хлопцям, дівчина сподобалась настільки, що ви готові все це зробити для неї, це я отак, реально, ви просто для неї, вона вас буде кохати все життя. І це навіть, можливо, іще й плюс. Але якщо ви не готові до цього, то не морочте їй голову і, відповідно, ну, все, вже цей пункт зрозуміло, що далі нема що робити. Друге питання, яке я би задавав, це відношення до дітей. Ну, хоча вже після першого пункту все видно, <laughs> все зрозуміло, але, ну, нехай. І якщо дівчина почне розказувати вам, показувати всі дитячі ранки, це якщо є діти, так, якщо є. Дуже часто вже після 30 років важко знайти дівчину, у якої нема дітей просто, знаєте. Ну, тому я розглядаю варіант, що вже вони якби є, і ви на побаченні з дівчиною, у якої є вони. Якщо вона вам показує, ділиться цими світлинами, як вона з дітьми на одному ранку, на другому, особливо в цьому питанні ключовий пункт є, чи вона робить з дітьми уроки. От якщо дівчина з дітьми робить уроки, крапка. Ну, далі немає про що говорити. І тут все дуже легко і просто пояснюється, тому що уроки діти мають робити самі або в них мають бути репетитори. Якщо в них немає репетитора, значить немає коштів. Якщо немає коштів, значить є розуміння того, що я сама. Якщо я сама, значить і прибирає сама, і готує сама, і все робить сама. І потім, коли ви їй скажете, можна тобі допомогти хоч попилисосити? Ні, ти так візьмеш пилисос, що ти мені його поламаєш. Отак буде вже через рік, 2, 3, 5, реально. Не дивуйтесь. І, дівчата, якщо ви такі, ну, така міні-рекомендація, я чесно, хто я такий, щоб вам щось рекомендувати, але, ну, женіть оце від себе, ну, прям 100%. Це і хлопцям не подобається, і ви будете відчувати себе більш вільнішою. Тобто ніяких уроків, ніякого оцього з дітьми 24/7, а тільки коханий має бути на першому місці. І повірте, діти будуть надзвичайно щасливі. Наступне питання – це чи дівчина займається мастурбацією? Ви спитаєте, яке, блін, нафіг відношення має мастурбація до нормальних стосунків? Запам'ятайте, якщо жінка каже «ні, я цього не роблю», два варіанти. Або вона обманює, вона так легенько це робить. Але якщо вона каже «я не роблю, бо мені вистачає сексу з коханим», ну, типу, на що, якщо в мене буде партнер, я цього не роблю. Ви, значить, ваш план дій. Значить, ви тихенько допиваєте кавусю і пропадаєте від цієї дівчини назавжди. Тому що це ходячий комок з комплексами. Як на мене. Знову ж таки, це як на мене, тому що, ну, Нічого хорошого не було ні разу, коли я бачив, що дівчата, які не мастурбують, вони там зразу почнеться весь букет. Прибирання в хаті, дрочерство на коханого у всій його красі. Тобто вона в нього так залипне, що він буде вже не знає бідося, куди від неї реально тікати. Ні, дівчина має займатися своїм спортзалом, своїм тілом, своєю мастурбацією, коли вона хоче. Да, це може бути рідше, коли є статеве життя. Але вона має знати своє тіло. Вона має в період, коли в неї між одним партнером і другим, вона має відчувати цю насолоду. Ну, знову ж таки, це в рамках свого диванного такого, диванної експертизи, назву це так. А до речі, якщо ви додивились до цього моменту, будь ласка, напишіть коментар, як вам такий вуличний антураж. Пташки, квіти. Мені буде приємно. Ну, принаймні, залиште коментар для просування цього ролику. Четверте, що я хочу відзначити, це коли в дівчини є якісь табу. Ви задаєте будь-яке запитання, що я про це не можу говорити, чому це я маю про це говорити, а що ми ще не знайомі. Ну реально, ну чого я маю про це з тобою говорити? Слухайте, є відповіді дуже короткі і дуже нейтральні. І в діалозі ви задаєте питання, аби підтримати розмову, а не випитати в людини якісь секрети, щось зманіпулювати, ще щось. Якщо вона вже так ставиться до діалогу, come on, ну це попахує якимись комплексами невеличкими реально. Ну і на заключення я б запитав про подруг. Показати пару подруг, якісь спільні фотографії. Ну, по-перше, це в соціальних мережах і так має бути видно. Якщо цього не видно, ну хоча б чи вони є. І тут два варіанти. Немає подруг, я дружу тільки з чоловіками. Це комок з комплексами тотальний, там просто жесть. Деякі хлопці цього просто можуть не вигребти реально в побутовому житті. Про це я окремо ще знімлю відео. Реально, це от дівчина дружить тільки з мужиками, це не погано, не добре. Це просто треба розуміти, як буде далі. І в цьому питанні друга частина – це якщо взагалі немає подруг. От просто немає. Ну, тобто людина живе сама в собі. Тут теж є нюанс. Про це я ще можу зняти окремі відео. Але якщо ви попали під ці запитання, нічого поганого в цьому нема. Ви не погана дівчина абсолютно, навіть на секунду. Просто при знайомстві хлопець має розуміти, а я потягну таку дівчину, а в мене такі ж погляди. Якщо ні, то не треба навіть йти на побачення. А якщо так, то дівчина, в свою чергу, не має приховувати ті чи інші речі. Вона має сказати: Не мастурбую, з дітьми роблю уроки, діти на першому місці, прибираю, мию і буду прибирати, мити, блін, щоденно. Подобаюсь? <laughs> І він каже, так, я таку мріяв все життя. Ну все, тоді у вас все буде нормально. <laughs> Ну, майже, якщо там далі щось піде не так, ну, ще будемо знімати ролики <laughs> на цю тему. Але принаймні, от в такому форматі, от цих от 5 пунктів обов'язково обговорити як дівчині до хлопця, так і хлопцю до дівчини. Тоді оцих от незрозумілих стосунків стане набагато менше. Ну, як на мене. Ну, це знову ж таки моя диванна експертиза, але повірте, вона максимально практична. Всім дякую, поставте лайк, підпишіться, побачимось.